Хто це тут грається? Так, молодці, дітки, це мишенята до нас прийшли. Подивіться уважно, що вони одягнені. У що одягнена ця мишка? Розумнички, малятка, у цієї мишки синя шапка і блакитна куртка. А що одягнула ця мишка? Так, молодці. У неї зелена сорочка. А що ще одягнула вона? Молодці, малята, у цієї мишки сині штанці. А що одягнула ця мишка? Так, у мишки жовті рукавички. А що ще ця мишка одягнула? Молодці, у мишки зелений шарф. Ой, чуєте, дзвонить телефон. Що трапилось? Це телефонувала мама мишка, яка загубила своїх мишенят. Дітки, давайте розповімо мамі мишці про те, які у нас у гостях мишенята, щоб мама зрозуміла, це її дітки чи ні. До нас у гості завітали мишенята. Одне мишенятко одягнене в синю шапку та блакитну куртку. Друге мишенятко одягнене в зелену сорочку та сині штанці. А ще одне мишенятко одягнене в зелений шарфик та жовті рукавички. Мама мишка дякує вам за допомогу. Це її мишенята. Дітки, ви запам'ятали, у що були одягнені мишенятка?
Дітки, ви розумнички, все запам'ятали. До побачення!